Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Буквально вчора було перше травня. І ось в цей день, першого травня, народний артист України Василь Зінкевич святкував свій день народження. Йому виповнилося вісімдесят років. І ось він отримав пенсію. Але яку ж він отримав пенсію? Можна сказати, що якщо він народний артист України, він ще Герой України, то він має отримувати достатню пенсію. Але він отримав ту пенсію, про яку навіть соромно казати. Тобто Василь Зінкевич, народний артист, Герой України, фронтмен. І він отримав пенсію від держави у розмірі п'ять тисяч гривень. Ось така пенсія у Василя Зінкевича. Герой України – це найвище державне звання. Народний артист України – це також державне звання. І ось, навіть при цих статусах Василь Зінкевич отримує п'ять тисяч гривень. Василь Зінкевич має Шевченківську премію. При Вікторі Ющенко йому було присвоєно, присвоєно звання Герой України. Ще при Ющенко йому дали це звання. Та народний артист України. І все ж таки це не допомогло. Навіть при, ці, при цьому статусі. Свого часу він приносив своїми виступами мільйони державі, коли виступав. І ось коли Василь Зінкевич прийшов до Кабінету міністрів України, а ви здогадуєтесь, що він туди прийшов, та наголосив, що ж це за несправедливість і на що йому жити, бо його пенсія п'ять тисяч. Звісно, людина, яка відпрацювала, віддала всю свою творчість, всю свою діяльність, що при цьому статус має Героя України, народного артиста України, і тут п'ять тисяч гривень. А йому дуже спокійно відповіли: на жаль, нічим не можемо зарадити. У вас була ставка. Розумієте? Яке відношення? Не просто до людини, до пенсіонера, а до Героя України, до народного артиста України. У вас була ставка, все. Тобто його списали. Про нього забула держава. Влада забула про Василя Зінкевича. Міністерство культури не звертає належної уваги на таких людей.
Героя України, лауреата Державної премії імені Шевченка і справжню легенду України. Все, людина забута. І ось Василь Зінкевич має ряд нагород, і ми зараз скажемо, які це нагороди. Звання Герой України з врученням ордена держави він отримав дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року. Ордени князя Ярослава Мудрого четвертого та п'ятого ступеня. Ордени за заслуги перший, другий та третій ступень. Державна премія України імені Тараса Шевченка дев'яносто четвертого року. Орден Святого Миколи Чудотворця. І ось при цих всіх нагородах людина отримає п'ять тисяч гривень. І ось вчора, першого травня, президент України Володимир Зеленський нагородив народного артиста України Василя Зінкевича орденом князя Ярослава Мудрого третього ступеня. Є відповідний указ президента України під номером двісті шістдесят шість дроб двадцять двадцять п'ять. І ось зміст цього указу. За визначені особисті заслуги у розвитку національно-пісенного мистецтва, високу виконавську майстерність та багаторічну плідну творчу діяльність постановляє нагородити орденом князя Ярослава Мудрого третього ступеня Зінкевича Василя Івановича, співака, народного артиста України, Героя України. Президент України Володимир Зеленський, перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось, шановні глядачі, яке відношення держави до ось таких діячів, до легенди культури. Що можна казати про звичайних пенсіонерів? Вони сказали, у вас була ставка, все. Ось це законодавство в Україні ось визначає ось такі пенсії. При тому, що людина дуже багато зробила для культури України, і вона визначена особа, про яку дуже багато знає хто.
Як приклад, сьогоднішні народні артисти України знають про Василя Зінкевича. Але держава ось таким чином поважає в лапках Василя Зінкевича у вигляді пенсії. Оце повага, оце відношення. Так ось, щоб цього не було, треба змінювати, негайно змінювати законодавство України. І ми в наступному відео скажемо вже про реформу солідарної пенсійної системи, яку ми підготували з нашою командою. Що має бути? А ось ця ситуація, про яку ми сказали щойно, вона надає відповідь на просте питання. Що треба змінювати в Україні стосовно пенсійної системи? А треба повністю перезавантажити всю пенсійну систему в Україні. Повністю змінити розрахунок пенсії. Це залишати не можна, бо якщо залишати це все, ніколи, повірте, ніколи в Україні не буде ніяких змін, ніякого покращення. Не буде майбутнього, бо саме пенсія – це відношення держави до людей пенсійного віку. Якщо у людей є ось такі заслуги, ці люди мають бути забезпечені державою. А виявляється, що людина не може навіть прожити на ту пенсію, яку надала держава, у вигляді п'яти тисяч гривень. Ось, шановні глядачі, ось які реалії в Україні. І ми казали про пенсію, яку отримує народний артист та Герой України Василь Зінкевич. Тому, якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками, а ми рухаємось далі, і в наступному відео буде дуже цікавий матеріал. Тому запрошую вас переглянути наступне відео. А на сьогодні всім вам дякую і до наступної зустрічі.